Серебрянський ліс. Бойові дії на цьому напрямку не вщухають уже понад два роки. Російські військові не рахують ані кількість своїх жертв, ані використані боєприпаси. Загарбники постійно намагаються штурмувати наші позиції. Останнім часом частіше, так кажуть бійці шістдесят третьої окремої механізованої бригади.
Щоб стримати та відбити атаки противника, наші військові використовують усі види наявної в них зброї. Працюють серед іншого із мінометів. Про ситуацію на цій ділянці фронту та про бойову роботу артилерії у репортажі з фронту нашої кореспондентки Софії Чолас.
Весняна погода, сонце, вітру немає. Здавалось би, ідеальна прогулянка лісом мала бути у цей день. Але також така погода ідеальна для безпілотників і, на жаль, ворожих також.
Дронів їхніх, ну, так само як наших, ну, дуже багато. Дуже багато. Тобто доїзди на позиції, з позиції, так само робота. Ну, ми їх добре бачимо, що вони роблять, як вони працюють, так само вони дуже добре нас бачать. Тримаємо оборону. От, ну, трошки більше почали лізти вони. От, з якимось їм підкріплення, більше людей їм, більше артилерія їхня працює. От. Ну, та так. Там їх куча всякої с***, вибачте на слові. Е, є такі, ну, нормальні їхні підрозділи, які, ну, шарять в цьому всьому. От. Є так само, якісь бурятів трошки нагнали вони, ну, звідти. От. Та, ну, є різні.
По наш бік досвідчені військові. Сергій пройшов Снігурівку, Миколаївку, Херсон, Бахмут і тепер напрямок Кремінної.
Колектив, ну, дуже хороший тут. У нас взагалі хороший підрозділ. Е, воює, більшість воює з перших днів, так як я командир розрахунка.
Командир розрахунку на позивний «Вчитель» поруч зі своїм робочим місцем – сто двадцятим мінометом. До повномасштабної війни чоловік працював вчителем молодших класів. Вже рік як змінив кабінет на окопи та бліндаж.
Як бачите, зараз така пора перехідна між зимою і весною, то маскування поки що природи. Бо біла сітка знялася, а, а така сітка ще не актуальна у нас поки що.
Всі рухи відточені та чіткі. Головна перевага міномету – це швидкість. Її не можна втрачати. Нещодавно підбили ворожий танк, а зараз отримали координати чергової цілі. Вчитель каже, він і не пам'ятає, коли працювали без коригування нашого дрона. І додає, навіть легенький вітер може змінити курс міни. Перший снаряд зазвичай пристрілочний.
Менше тридцять два, правіше на дев'ятнадцять.
Цього разу ціль – це окопи противника.
Приспособились до різних боєприпасів, бо ви самі розумієте, постачають кожного дня щось може бути інше. От. Тому, в принципі, призвичаюємося.
Мінометники зізнаються, потребують більше боєприпасів та підтримки від іноземних партнерів. Наші міни влучні та надійні, але обсяги виробництва недостатні. Ви також можете допомогти цьому підрозділу знищувати ворогів, задонативши на дрон. Q R-код збору зараз бачите на екрані. З Донеччини Софія Чолас, Максим Масленіков, Андрій Кір'ян, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».